Новорічна казка для цієї малечі починається зі створення головного символу наступного року – зайчика. Його діти роблять з цупкого паперу у патріотичних кольорах. Майстер-клас відбувається під пильним наглядом волонтерів.
Ну, приступим.
Створивши поробки, діти перейшли до більш активних розваг. Танцювали, співали та грали в ігри. Організували свято для малечі волонтери благодійного фонду «Допомога справою». Проте, зізнаються, створення святкової атмосфери не єдина мета заходу.
Це також допомагає у соціалізації наших дітей, тому що наразі дітки не можуть ходити у садочок, до школи, все проходить дистанційно. І такі заходи необхідні для того, щоб діти спілкувались одне з одним уживу, для того, щоб вони набирали нові знайомства та добре себе почували у соціумі.
Маленькі учасники заходу отримали подарунки, зокрема, сюрприз-бокси, наповнені солодощами. Ці подарунки волонтери створювали самі, обирали, що покласти, упаковували та декорували. Батьки, як і самі діти, були у захваті.
Ми були на новорічних святах для молодших і для старших діток. Зустрілися з Святим Миколаєм. Дітям дуже сподобалось, дуже гарна атмосфера, дуже задоволені подарунками.
Мы пришли первый раз здесь, и ребенок получил максимальное удовольствие. Я смотрю на это все и сама восхищаюсь, потому что в это время нам так не хватает этих эмоций, а здесь просто <laughs> новогоднее настроение.
На свято завітали також родини-переселенці та малеча з багатодітних сімей. Захід був настільки захоплюючим, що організатори запланували провести ще кілька святкових зустрічей.
Ми плануємо до кінця грудня робити. Можливо, ці заходи, сьогодні ми робили заходи з майстер-класами. Діти робили, малеча робила віночок, а старші робили зайчика, символ наступного року.
Волонтери додають, на відміну від минулорічних святкувань, цьогоріч замість Діда Мороза та Снігуроньки до дітлахів приходить Святий Миколай та Зима. Так малечу заохочують до вивчення української культури, її традицій та звичаїв. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.